Друзі, всім привіт! Настав час підвести підсумки жовтня. За вікном вже листопад, зима близько і кожен готується до неї по-своєму. Я от вирішив вкоротити на зиму своє волосся, тому сподіваюсь, ви хоч впізнали свого юриста з нерухомості. До речі, це відео мало вийти трохи раніше, але оприлюднена картина Микитася з офісу Укрбуду внесла свої корективи у мій графік. Тому, якщо ще не бачили, раджу подивитися це відео. Бо на картині без сорому зображені святі кардинали київської забудови. Але повертаємось до підсумків минулого місяця. Зараз я розкажу про головні новини жовтня, які ЖК вдалося ввести в експлуатацію та започатковані нові проєкти будинків. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. Поїхали! Інтергалбуд остаточно втратив землю під житловим комплексом «Академквартал». Всі, хто сподівались колись проживати в одному з шести запланованих будинків, залишаться без такої можливості, оскільки у жовтні прокуратура повторно поборола девелопера, на цей раз вже в апеляції, і рішення набрало законної сили. А саме, розірвано договір оренди земельної ділянки та зобов'язано замовника будівництва ЖК «Академквартал» повернути Київській міській раді земельну ділянку у стані не гіршому порівняно з тим, у якому він одержав її в оренду. Здається, інвесторам перших трьох заселених будинків додає сивини на голові питання, чи не визнають їх новобудови на тій землі як засмічення, іншими словами, погіршення ділянки. Додам, що мої підписники були проінформовані, оскільки я попереджав про цю активну судову справу ще у березні дві тисячі двадцять третього року. Посилання на відео вилетить тут. А там не тільки Інтергалбуд, а й інші київські забудовники втрачають землю під своїми ЖК. Понад п'ять тисяч доларів за квадратний метр. І це вам ціна не в Дубаї чи Берліні. А знаєте де? Такі ціни в Запоріжжі, у відбудованих від зруйнованих російськими ракетами будинках. Міська влада провела більшість тендерів без конкурсів між обраними компаніями, а вартість будівельних матеріалів виявилась завищеною, як заявляють розслідувачі Громадського. Виникає логічне запитання, чому так дорого? Мабуть, неправильно прорахували.
Ви не рахуйте е, за рахунок однієї квартири. Я ще раз вам говорю, що це повністю комплекс буде повного будинку. Я ще раз хочу зауважити і всім, хто там потякає з цього приводу, і ті, які є диванними критиками, а не фахівцями, що відновлення, відновлення будинку З- Взагалі е, більше кошти потребують, ніж новобудова.
Приблизно так заявляє місцева влада. Мовляв, ви ж то прорахували ціну квадрату в квартирах, а ще є дах, місця загального користування, от їх ви і не рахували. Цікаво, що коли я заходжу у відділ продажів і мені пропонують обрати квартиру за умовно тисячу доларів квадрат, то доплачувати за ліфт або дах не потрібно. Хоча я, мабуть, диванний критик.
Потякає з цього приводу диванними критиками, а не фахівцями.
В Україні вперше внесли в реєстр житло, яке буде збудоване в майбутньому. Так-так, це саме той реєстр, де інвестори можуть зареєструвати спеціальні майнові права на свої об'єкти нерухомості, які ще будуються. Законодавство прийняли вже як рік, але механізм не працював. Тепер усі об'єкти з документами, отриманими після п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, мають продаватися через купівлю-продаж майнових прав з їх реєстрацією у Державному реєстрі речових прав. Не повірите, але вже маю двох клієнтів, які звернулися до мене з наступним запитом. Вони планують купити з дня на день нерухомість, але забудовник бажає підписати договір заднім числом, щоб не вносити інформацію в реєстр. Тому ось вам інсайдерська інформація. Легким рухом рук забудовники ще десь з рік, а то й декілька, зможуть підписувати договори з інвесторами заднім числом без внесення даних у реєстр. Розберемо ж, які столичні житлові комплекси отримали в жовтні сертифікат готовності на свої чергові будинки. У Ж К Файна Таун введено в експлуатацію аж два будинки – двадцять п'ятий та двадцять шостий. Нукан обіцяв добудувати двадцять п'ятий будинок лише в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, а ощасливив інвесторів вже у жовтні дві тисячі двадцять третього. Багато до чого можливо придратися у цього забудовника. Матеріал газоблок, ціни скажені, обслуговування великої території не дешеве, але він дійсно будує під час повномасштабної війни і здає раніше строку. Тому, якщо ви шукаєте інвестицію в котлован, то Кан, підкреслю, це на сьогоднішній день, дійсно непогано себе показує. В щойно зданих будинках Файнатауну залишились лише великі трикімнатні квартири площею від ста двадцяти п'яти квадратних метрів, вартість квадрата в яких обійдеться не менше, ніж дві тисячі сто доларів. А в майбутніх чергах можна ще знайти квартири від тридцяти чотирьох квадратних метрів. Ціна не сильно відрізнятиметься, вийде теж приблизно дві тисячі доларів. Але треба враховувати, що квадратні метри маленьких квартир коштують дорожче, ніж ті самі метри у великих. І Це все. Жовтень міг би порадувати нас готовністю наступних будинків, але спіткало лихо. Наприклад, Ж К Лакіленд хотів ввести свій будинок, а інспектор ДІАМ виявив порушення і не одне, а цілу пачку, з яких, окрім непідключення до трансформаторної підстанції, відсутності акту прийняття мереж зовнішнього електропостачання та відсутності електричних котлів в квартирах, лякає невідповідність техніко-економічних показників проєкта відносно реальних результатів перевірки інспектора на місці. А саме, площа житлова та комерційна більша, ніж проєктна. Для прикладу, площа вбудованих нежитлових приміщень, згідно з проєктом, дві тисячі триста дев'яносто два квадратних метра, а за матеріалами технічної інвентаризації чотири тисячі сто два квадратних метра. Різниця майже в два рази. Виправити це можна двома шляхами: або знести частину будинку, або змінити узгоджену проєктну документацію. Це не швидко, але реально. Тому слідкуватимемо за розвитком подій. А для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал. Ще один жовтневий невдаха – Ж К Edelweiss House. На секундочку, його намагаються ввести ще з вересня дві тисячі двадцять першого року, а будують приблизно вісім років. На цей раз інспектора не влаштувала відсутність поквартирних приладів обліку електроенергії, деякі питання пожежної безпеки, незмонтовані лічильники обліку води в комерційних приміщеннях, незавершені оздоблювальні роботи в місцях загального користування, відсутність, як і в Лакіленді, акту прийняття мереж зовнішнього електропостачання. Скажу зі свого досвіду, порушення ці цілком реально виправити. Тому, якщо ви шукаєте житло на Печерську, як варіант з дисконтом можна розглядати Edelweiss. Скоро його мають завершити. У забудовника ціна квадрату починається з двохсот тисяч сорока доларів, але залишились тільки квартири від вісімдесяти трьох квадратних метрів. Впевнений, що на о ел ікс можливо знайти варіанти з більш приємними цінами від інвесторів п'ятирічної давнини. І, звісно, купувати об'єкт не дивлячись, можуть порадити тільки інвестори Войцеховського. Їх історія загальновідома. А щасливі власники готового житла вибирають надійність. Як профільний юрист, я завжди готовий перевірити ваш об'єкт як новобудову, так і вторинку, та супроводжувати угоду під ключ. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під відео. Сподіваюсь, рубрика щомісячних звітів все ще для вас цікава та корисна. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. Чекаю на вашу реакцію й думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!